Друзі, вашій увазі знову свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Touran 2010 року, з 2011 року експлуатація. Сама максимальна комплектація для цього авто, нікель. Зверніть увагу. Авто у відміннішому стані, 2010, чистий рік, на 16 титанах, високий кліренс, зимова гума. Стан дуже хороший. Авто без ризиків, без вмятин, без нічого. Нікель там. Дивіться, який стан автомобіля. На максимальній комплектації. Парктронік, фаркоп, датчик дощу, світла. Дивіться, яке авто. І головне, це авто з повною сервісною історією. Дивіться, тут всі роки є до цього, 20-ті роки, 18-й, 19-й, 21-й, 20, 22-й, 21-й. Дивимося далі. 24-й рік. Авто реально обслужене все в Німеччині, всі сервіса. Дивіться стан автомобіля. Дуже рідко таке авто приїжджає в такому стані. Клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, круїз-контроль. Ну, що все є. Дивіться, тут такі полички відкриваються зверху. Там ще третя є така сама. Закриваються. Авто у відміннішому стані. Салон збережений на рідкость, ні шитий, нічого. Дивіться, який стан автомобіля. Шкіряне кермо, повна комплектація. Дивіться, карти дверей. Ззаді подивимося. Дивіться, які карти дверей. Сидіння. Сидіння трансформери. 7 місць, нагадую, в цьому авто. Повних 7 місць. Дивіться ззаді. Все оригінал. Сидіння їздять, кожне сидіння по отдельності. Хочете, знімаєте, бачите, воно їздить туди-сюди, ложаться дуже легенько. От, дивіться як. Раз. І положили сидіння. Отак. Тут шторка в наявності, два повних місця. Можна положити, кому не потрібно, буде великий просторий багажник, рівна підлога. Дивимось далі. Тут все ідеал. Карти не затерті, не порваті. Дивіться, фаркопчик, яким не користувалися. Дивіться, їм не користувалися. Тут все є, все укомплектовано. Там домкрат, все ключик, крючочок, все лежить в наявності. Дивіться.
Потолок ідеальний стан. Ніде нічого не кручено, всі фонарі цілі, ржавчини немає ніде, ні по дверках, ні по порогах. Авто піднімалося на підйомнику, провірялося. Ідеальний стан. 2009 рік, 10-й, вибачаюсь, рік, 1,4 TSI, турбований. Це помінений, все замінено в Німеччині. Дивіться стан автомобіля, дорогі друзі. Чотири склопідйомника, сидіння, стан сидінь, підлокотник. Дивіться, кермо, датчик дощу, світла. Двозонна кліма, підігрів сидінь, круїз-контроль. Тут бардачок такий, панель в ідеальнішому стані. Дивіться. Тому, друзі, хто шукає хороше авто для сім'ї, 7 місць повних, авто у відміннішому стані, нагадую. Дивіться стан двигуна. Двигунчик працює ідеально, тут всі теж сервіса. О, дивіться, 24-й рік, 22-й рік, 21-й рік і так пішло. Авто обслуговувалось, надаємо VIN-код. 238 тисяч оригінального пробігу на таких фарах. Зараз включимо світло, побачимо, як все світить. Адаптивне освітлення поворотів є, нагадую. Дивіться, яка машинка. Стан відмінніший, друзі, на хорошій зимовій гумі, парктронік, все є в наявності, все, що треба для цього авто. Тому, друзі, хто шукає хороше авто для сім'ї, для себе, такий мінівен, щойно з Німеччини, тиждень як приїхав, навіть немає ще, напевно. Дивіться, сидіння трансформери піднімаються легенько, нажимаєте просто раз і все, підняли. Ось такий автомобільчик. Тому, друзі, телефонуйте, будемо раді, буде в продажі. 2010 чистий рік. 1,4 TSI, бензин на механіці, сама повна максимальна, нагадую, комплектація. Все є. Дивіться, всі сервіса, всі сервісні книжки повністю. Тому всім вдалих покупок. Дякую за увагу.